Доброго дня всім! Я хочу вам сьогодні показати, як я готую смачнючий салат з рибою. Риба в мене це кусочки сьомги, лосось, хто як назве, так і буде. Оце з такими кусочками. Смак незрівнянний, що риба, що запечені овочі, тут і горошок. Подивіться, вам, знаєте, як каже молодь, зайде на раз. Приступаємо. Розпочинаємо приготування салату з того, що отакі, дивіться, в мене є три буряки, я їх уже закрутила, і одна велика морквинка. Оце ми ставимо в духовку 180 градусів на годину. Чому якраз у духовку? Тому що салат буде смачніший з печеними овочами. Можете відварити, але смак не гарантую, буде не те. Ставимо на годину, а самі тим часом готуємо рибу. Отакий ось кусок сьомги у мене. Потрібно зрізати із шкіри. Дивіться, як гарно пішло. Отак ось, бачите, як гарно зрізається. Вам не обов'язково одним куском, тому що ми її всю, якщо у вас філе, ще краще. Але у мене більш бюджетний салат. Через те він зроблений із отаких от бюджетних варіантів рибки сьомга. Це такі продаються на ярмарках полоски, де куски із брюшка. Відрізаємо. Це теж відріжу. Це тут якраз перо. Так, не хочеться ж мені його, щоб зайшло. Ага, вловила. Ось. А це, як бачите, це відкидається в сторону, відкину. Цю сьомгу, всю, що у вас чи філешка, чи отак, ріжете на отакі ось кубики.
Воно все поріжеться маленькими кубиками, щоб вам було добре брати в салат і щоб в салаті воно все перемішалося. Порізали на кубики, а потім ми її присолимо. Ми чуть-чуть додамо або сік лимона, або в моєму випадку це лайм. Он, лимона нема дома. У мене завжди є такі, як кажуть, замінники. От я і це, мабуть, ми її ще поріжемо. Отак. Салат роблю якраз порційний, і воно буде все разом і так, є. Зараз готуємо нашу рибу. Тут у мене приблизно 300 грам. Я так зрозуміла, що салата буду робити більше, не обійшлася однею тісьомочкою, зробила ще й другу туди. Порізала точно так. Значить, на 300 грам риби я отак ось на кінчик ножа перчик. У мене тут риба жирніша, через те, ви знаєте, що брюшка більш жирні. Пів чайної ложки солі, щоб воно просоліло. Оце все перемішаю. Воно має так само настоюватися, щоб риба гарно просоліла, поки запечуться овочі. Риба наша просоліє і буде відмінна. Ви ж знаєте, що це все робиться швидко. І сюди буквально чайну ложечку я додаю. Якщо, повторюся, сік лимона у вас є, то сік лимона. У мене тут йде сік лайма, він більш концентрований. Через те я буквально от капельки отак все перемішаю. Хай оце все настоюється. Зробите з лимоном, буде з лимоном. Лимон ще й дасть аромат. Все, чекаємо, поки все те спечеться, а те просоліє. Ось і спеклися наші овочі. Ще теплі, але я дала їм, бачите, ще парують. Розвертаємо. Почистимо від шкірочки, тому що шкірку я не знімала. Воно пропеклося і точно так і буряки. Вони були в мене ціленькі. Ось подістаємо все оце. І Як я завжди кажу, до справи в мене береться ось отака штучка. Нам все його не на тертушку, воно все має бути маленькими кубиками. Почистили, немає оце цього різаного такого ситечка, значить, ножиком ріжете все на маленькі кубики. І це, і це. Відціджуєте, в мене тут 450 грам зеленого горошку. Його потрібно відсідити, щоб повністю скапала вода, бо горошок теж піде. Ну і, відповідно, поріжемо зелень. Буквально отак декілька гілочок, зрізаємо оце широке, відкидаємо. Хоча, знаєте, літом ще краще, а зимою воно все має вартість, ще й гарну вартість. Я далі вам розкажу, що можна робити із оцими товстими корінчиками. Воно в нас все пригодиться, все піде в діло. Ну і тепер складаємо в кучу один салат. Перший наш горох. Сюди ж висипаю подрібнену моркву та буряк. Бачите, все кубиками є. Сюди ж висипаю сир сулугуні, теж маленькими кубиками. Є. І сюди ж висипаю подрібнену зелень, цибулька та кріп. Так. І тільки тепер ми сюди додаємо буквально пучку солі, тому що у мене горох, він солонкуватий такий, знаєте, відчувається смак. Сир, він хоч і сулугуні, але теж він має свій смак. А зелень, моркву і буряк потрібно присолити. Перемішаємо. Сюди додамо трішки, бачите, який гарнющий буде. Це, можна сказати, майже вінегрет, але не вінегрет. Сюди додаємо трішки олії, буквально, от тепер без риби. Гарна столова ложка олії. Оце все перемішали. І тільки тепер додаємо Сюди рибу. Так, вона просоліла. Все, наш салат з рибою готовий. Залиште його на півгодинки. Воно має все стати, знаєте, помінятися і ароматами, і соком, і всім іншим. Овочі мають пройти рибкою. Рибка має ще щось забрати у овочів. І отак на півгодини. Через півгодини можна сідати і смакувати. На цю хвилину велике вам дякую. Дуже велике вам дякую. Спасибі, що ви зі мною. Заходьте, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка. Я вас всіх дуже люблю. Смакуйте на здоров'я!